Раніше, коли ми йшли вулицею і бачили цікавий об'єкт, нам доводилося кусати ліктя, адже зазвичай при собі не було фотоапарата. Тепер же цю проблему вирішує звичайний мобільний телефон. У Вернісажі відкрили виставку «Мобілографія», на якій представлено близько вісімдесяти робіт п'яти чернівецьких авторів. Ці світлини різні за тематикою та авторським стилем, об'єднує одне – усі вони зроблені на мобільні телефони. Володимир Царюк презентував серію «Увімкніть світло» і люди, які змінили світ. Фотограф розповідає, знімати на мобільні пристрої почав із виходом першого айфона. Каже, на той час камера у два мегапікселі давала пристойну картинку, хоча у мобілографії це не головне.
Фішка в моменті, да, тут якість не так грає роль. Тут іменно сюжет, ідея, от, ось це головне. Хоча якість доволі не відстає, як ви бачите, в принципі, ми все зробили на телефон і надрукували, ну, не маленький є розмір.
Завдяки мобільному телефону можна побачити і відзняти те, на що раніше не звертав увагу, розповідають автори. У фотографа Марії Літвінової в арсеналі є професійна дзеркалка, але останні два роки вона полюбляє робити саме мобільні знімки. Переважно це автопортрети, які в інтернеті ще називають селфі. Серед сотень тисяч інших її фото відрізняється незвичною композицією та обробкою.
Ця, наприклад, зовсім проста, і я кажу так, на бистру руку получилося, а вона має безмежну кількість лайків і комента- коментарів на інстаграмі. І я її зробила буквально за одну хвилину, коли вкладала дитину спати.
Усіх чернівецьких шанувальників мобілографії чекають у спільноті «Піксель», яку незабаром створять у соцмережах. Вона об'єднає тих людей, які не просто фотографують усе довкола, а мають творчий погляд на буденні речі.
Нам цікаві молоді, талановиті люди, які хочуть про себе заявити допомогою фотографії, відкрити свій світ, своє бачення, щоб це було цікаво.
Відвідати виставку і поринути у світ мобільної фотографії чернівчани та гості міста зможуть до першого червня.